Привіт, малята! Сьогодні пропоную разом з вами вивчити вірш Катерини Перелісної «Коли киця любить, а коли сердиться». Вчити будемо за допомогою мнемотаблиці. Киця любить, як по спинці, гладжу киценьку свою. Як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Ну що, діти, про кого ж це віршик? Коли ж киця любить, а коли сердиться? Скажіть, а чому киця сердиться, коли її смикають за хвіст? Давайте ж зараз з вами ще раз повторимо та заучимо цей віршик. Киця любить, як по спинці, гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, не їсть.